Доброго, доброго дня! Вас вітає нова школярська сім'я. Очі.
Вересень. Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи нині.
Вітова чигенька квіти колихають, школа радісно дітям двері відчиняє.
Здравствуй, школа, здравствуй, клас, радо зустрічайте нас.
Ми зібралися всі дружно, всі крокуємо в перший клас.
Нам цікаво буде і натхненно, бо в школі нас хвилюють дива.
Ми будемо мріяти, творити, навчатись, гратись та поважати один одного.
Мій перший клас такий чудово зробив мене лоза дорослих, до знань, до плач і до нових звершень.
Я навчався дуже хочу, що разом ростати, всі нові тихони підживуть, пімагать.
Це добре бути школярем, йти до кращим слухарем, знайду друзів там багато, працювати будемо разом.
Ми всі любимо трудитись, хочемо краще вчити. Буде все у нас гаразд, ми на перший клас.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Дзвоник лунає, час навчання наступає. Шлях для нас буде пригодою, а знання нагородою.
Кого сьогодні прийшли, жовто-блакитні бажання принесли. Хочемо тільки мирного неба, більше нічого для щастя не треба.